Вітаю! Мене звати Олександр Брагар, я лікар-ортопед-травматолог в клініці Святого Луки. І сьогодні хочу розповісти вам про заміну кульшового суглобу. Дана операція має назву тотальне ендопротезування кульшового суглобу. Остеоартроз третьої, четвертої рентген стадії, артроз ревматоїдного походження, асептичний некроз голівки стегнової кістки, а також перелом шийки стегнової кістки – найпоширеніші захворювання, що можуть стати причиною до заміни кульшового суглобу. Показом до ендопротезування є біль, що погіршується при ходьбі, перешкоджає вашому сну, впливає на вашу здатність підійматись вгору або вниз, затруднює підйом із сидячого положення та заважає повноцінно насолоджуватись життям. Дана операція триває від тридцяти до шістдесяти хвилин. Ми видаляємо вражену голівку стегнової кістки разом із шийкою, залишаючи здорову кістку неушкодженою. Калібруємо тазовий компонент та імплантуємо западину. По цьому ж принципу встановлюємо ніжку стегнового компоненту, на яку прикріплюється голівка. Дана операція може бути варіантом для вас, якщо біль перешкоджає щоденній діяльності, а консервативні методи лікування не допомагають або вже є неефективними. Ваш новий кульшовий суглоб позбавить вас від больових відчуттів, відновить функцію нижньої кінцівки та в цілому покращить ваш рівень життя.